На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські війська обстріляли селище Білозерка Херсонської області. Унаслідок атаки загинув тридцятитрирічний чоловік. Про це повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Тіло загиблого чоловіка знайшли під завалами будинку у Шостці на Сумщині. Про це повідомили в прокуратурі. Відтак, унаслідок нічної атаки у місті загинула одна людина і ще вісім постраждали. Росіяни обстріляли центр Шостки трьома кабами, пошкоджений навчальний та медичний заклади, приміщення низки установ та житлові будинки. Під удар потрапив також підрозділ Де Ес Ен Ес, постраждали п'ятеро рятувальників. У службі зазначили, що на момент атаки особовий склад був в укритті. Окрім об'єктів інфраструктури, окупанти атакували енергетику регіону. В області запровадили аварійні відключення. Графіки діятимуть у Шосткінському, Конотопському та частині Сумського району. На Черкащині унаслідок атаки російських дронів загинула жінка. Жертвою окупантів стала жителька Уманського району. У Черкаському районі росіяни ударили по об'єкту критичної інфраструктури. Окрім того, ворожий шахед поцілив у складське приміщення приватного підприємства. Там постраждала одна людина. Від госпіталізації вона відмовилась. У Черкасах пошкоджений житловий будинок у приватному секторі, а також будівля дитячо-юнацької спортивної школи. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Одесі. Поцілили по приватному сектору. За попередніми даними міської влади, пошкоджена триповерхівка та понад десять приватних будинків. У одному із атакованих будинків розпочалася пожежа, у результаті якої вигорів цілий поверх приватної будівлі. Загоряння оперативно ліквідували вогнеборці. Унаслідок атаки також загорілись автомобілі. Ніхто не постраждав.
Площа пожежі склала триста метрів квадратних. Майже дві з половиною години рятувальники ліквідовували наслідки. Робота ускладнилась через повторний сигнал повітряної тривоги. Також на місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали допомогу людям. На щастя, ніхто не постраждав. Від Де Ес Ен Ес залучалось сім одиниць техніки та двадцять один вогнеборець.
Україна повернула із полону дев'яносто п'ять захисників. Серед звільнених шістдесят дев'ять солдатів та сержантів і двадцять шість офіцерів. Це нацгвардійці, військові моряки, прикордонники та воїни інших підрозділів Сил безпеки та оборони. Вони обороняли Маріуполь та Азовсталь, Київщину, Чернігівщину, Херсонщину та Схід України. Цього разу вдалося звільнити чимало оборонців, яких Росія засудила на тривалі терміни. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими додали, що у багатьох звільнених серйозні захворювання та наслідки важких поранень, а через катування та недостатнє харчування військові дуже втратили вагу.
Там собака залізла.
Зберіться, будь ласка, тут всі! Вадос, здорово! Краса!
Все добре, Валюш, я з ним. Все добре, не плач, все вже добре.
Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих двадцять засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення, ув'язнення та двадцять вісім військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну. В цьому обміні нам вкотре допомогла Арабські, Об'єднані Арабські Емірати.
Чотири російські ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та сорок два дрони збили наші військові під час чергової атаки. Ще ж сорок шість шахедів локаційно втрачені. Українська П П О працювала від ночі до обіду. Загалом окупанти запустили понад сто повітряних цілей, до дев'яноста восьми безпілотників та шість керованих авіаційних ракет. Протиповітряна оборона діяла на території дев'яти областей. Міністри оборони країн джі сім зібралися на зустріч в Італії. На порядку денному оборонні та безпекові питання. Це перша така тематична зустріч сімки. У ній також візьме участь генеральний секретар Марк Рютте. Очікується, що міністри оборони Групи семи обговорять глобальні конфлікти та нестабільні регіони. Окрема сесія буде присвячена російській агресії проти України.
As we are about to commence for the first time the G seven Defense meeting.
Ми вперше збираємося розпочати оборонну зустріч джі сім.
For nearly fifty years, the Group of Seven have, uh, gathered to address geopolitical, social, and economic challenges of global importance.
Протягом майже п'ятдесяти років Група семи збиралася для вирішення геополітичних, соціальних та економічних викликів глобального значення. Але до сьогодні можливість зустрітися в такому форматі та необхідність поглибленого обговорення питань оборони та безпеки ніколи не бралися до уваги.
But uh, until today,
Партію безпілотників на сорок два і шість мільйонів євро закуплять для України Нідерланди. Про це повідомили у Міністерстві оборони країни. Зазначається, що це перша закупівля Нідерландів у рамках коаліції дронів. Безпілотники, які планують придбати для зе ес у, можуть літати тривалий час і велику відстань як розвідники. Їх використовують для отримання інформації у реальному часі з поля бою, збору розвідданих і спостереження. У відомстві додали, що з міркувань безпеки інформація про тип дронів, кількість та графіки постачань не розголошуються. Україна отримує перші літаки «Міраж дві тисячі» на початку наступного року. Про це сказав французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро під час візиту до Києва. Він додав, що Франція готуватиме пілотів для «Міражів». Дипломат запевнив, що його країна і надалі підтримуватиме Україну.
Наша допомога виявляється в конкретних прикладах. Стосовно сфери оборони, ми надаємо Україні обладнання та військову техніку. Також Франція є першою країною, яка займається підготовкою цілої української бригади. Це бригада Анни Київської. Перші літаки «Міраж дві тисячі» будуть надані Україні на початку наступного року.
Навчаються вести бої у місті. Українські військові, майбутні командири взводів, проходять інтенсивні тренування та вдосконалюють навички з бойових дій у міській забудові. Навчання проходить у рамках багатонаціональної операції «Інтерфлекс» у Великій Британії. Іноземні інструктори проводять воїнам практичні лекції, а далі курсанти самостійно розробляють бойові завдання та планують операції. Захисники по черзі беруть на себе ролі командирів відділень та штурмовиків, аби забезпечити злагодженість дій під час тренувань. На Харківщині бійці бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» знищили ворожу радіолокаційну станцію «Ястреб АВ». Завдяки цій станції росіяни виявляли повітряні і наземні цілі, визначали дальність та географічні параметри. Орієнтовна вартість знищеного ястреба – двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Валентина Мазурик, волонтерка із Луцька, попри сліпоту допомагає бійцям на фронті уже понад десять років, в'яже для захисників рукавиці. За цей час передала для українських воїнів більше трьохсот пар. Робота триває протягом року, щоб до холодів встигнути передати чергову партію подарунків. Про невтомну працю волонтерки розкажуть наші репортери.
Пані Валентина традиційно на своєму диванчику зі спицями в руках, беззупинно в'яже теплі рукавиці для бійців.
Це вже буде рівно три тисячі шістсот пар. Якщо так сказати, майже чотириста кілограм ниток пішло.
Щодня витрачає на роботу кілька годин. Жінка втратила зір і слух після хвороби, користується слуховим апаратом, а от під час в'язання відчуває все на дотик. Кожна петля виходить рівною. Так з лютого виготовила триста пар рукавиць. Їх передає тільки до бойових підрозділів.
Буває, що поки зробити кілька разів, виходить вертатися назад, а потім бо щось не влаштовує. То товщина, то саме це якість, чи ще щось таке. А мене совість не дає мені сидіти, склавши руки. Що можу, я не все можу, не все мені, як то кажуть, доступно, але хлопці там воюють.
Рукавиці пані Валентини різнокольорові і пари абсолютно однакові, хоча в'яже рукавиці різних розмірів і без сторонньої допомоги.
Я була в поляні, відпочивала того року. Одна одеситка сказала: ти що хочеш сказати, що це ти сама сделала? Э, как ти можеш на в'язальній машинці работать? А де ти бачила біля мене в'язальну машинку?
От тільки шкодує, що сама не може поїхати на передову, тож допомагає волонтерка Ольга Балицька. Вона возить допомогу бійцям на фронт і передає рукавиці від пані Валентини.
Зараз ми їдемо в Харківський, Донецький, Запорізький напрямок, в декілька бригад. І відразу їх і роздамо, тим паче зараз осіння вже зимова пора, і взагалі вони потребують таких речей.
По ситуації.
Ольга завжди із задоволенням передає рукавиці, бо вони комусь нагадують дім або ж зігрівають в холод. Часом і сама дивується наполегливості та невтомності пенсіонерки.
Це має бути прикладом для тих людей, які можуть і не допомагають. Я не маю на увазі в плані фінансово, можна допомагати в будь-якому випадку, тим паче люди при, ну, при здоров'ї.
Валентина Мазурик впевнена в перемозі України і запевняє, до того переможного моменту і допомагатиме.
Тяжко, що одні як можуть, так ховаються, а потім, а який генофонд буде в Україні після цього?
Єдине, що потребує волонтерка – допомогти з купівлею ниток для в'язання, щоб робота не зупинялась. Іванна Гаврилюк, телеканал «Прямий».
У Полтаві під час закритого засідання Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики обговорювали знесення пам'ятників радянських часів. Йдеться про монумент слави, пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Келіну, а також пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого. Їх можуть знести, утім, деякі громадські організації наполягають на обговоренні щодо кожного пам'ятника окремо. Бабак на прізвисько Боба понад два роки живе у притулку «Пегас». Тварину забрали на початку повномасштабного вторгнення, коли у Дніпрі закрився контактний зоопарк і усіх тварин роздавали. Боба не впадає у зимову сплячку, але в притулку має гарне харчування і власний теплий вольєр на зиму. Молотять гарбузи. Разом із великими комбайнами, які збирають урожай зернових, у поля виїхали гарбузові машини. Замість звичних барабанів для затягування рослини вони мають спеціальний їжак для наколювання гарбузів. Як триває сезон збору та чим вигідно вирощувати цю культуру, у матеріалі Яни Лимаренко.
Олександр за кермом трактора з гарбузовим комбайном. Великими голками наколює овочі і скидає в комбайн на подальшу обробку.
Ну, виїжджаємо на поле, трактор перед цим згортає на волочки, потім ми приїжджаємо комбайном, збираємо і веземо їх на сушку до нас на базу. Все залежно від площі, якщо забур'янена площа, це є дуже велика проблема. А як так, як у нас хороша площа, чиста, це йде дуже добре. Гарбузи якраз ці вродили.
Працювати на такому тракторі нескладно, говорить Олександр. Комбайн новий і якісний. Головне, щоб плодами не забивалась стрічка. За цим стежить помічник.
Вони попадають сюди, ці гарбузики ось так, на цю ленту. З цієї ленти потрапляють он до бункера, його там перебиває, через решета ось пускає, водичкою промивається і потрапляє ось до бункера. Тут можна дивіться.
Ось де воно.
Гарбузи на Черкащині завжди врожайні, на відміну від зернових. І в ціні на цей овоч немає коливань, говорить власник фермерського господарства.
Тоді не розуміли, що воно таке, що треба зорати землю. А ми взяли бур'яни, здіскували в неї, кинули цей. Посіяли, і тут пішов бур'ян. І ми, мучення наше, ми нанімали людей, по сто чоловік людей возили на поле, щоб його висапати, привести в порядок. А дійшло діло до уборки, а що ж робити? То в кого не спитає за ціну, тоді мало у кого ще було цих підборщиків. Купили два підборщика з йожиками, все повністю взяли до себе. Почали молотити, а сушки ж потрібні. До того, до того ніхто нічого не знає. Ну і за якусь неділю ми зробили ці сушки. Оті сто п'ятдесят п'ять гектарів, вони, звісно, себе, ну як сказати, оправдали заплатити за поля, за оренду, за те, за все. І мені воно запало просто.
Попри труднощі, цього року засіяли триста гектарів гарбузами. Хоч на полі фермера є і зернові культури, теплиці з овочами, фруктові сади та головна рослина – гарбуз. Найбільше витрат на техніку, закупівлю якісного насіння та засобів захисту рослин. Немалі виплати і за паї, які орендує у місцевих мешканців.
Люди, які мали пай два гектара, вони за пай получали десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Зараз за пай вони получають п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень. Саме головне, щоб був мир, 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 ще раз говорю. А буде мир, буде тоді в нас все. І ми, Україна, такий народ, трудяги, просто трудяги. Робили, як кажуть мої хлопці, і будемо робити. Що треба буде, то й будемо ми робити.
Площі під гарбузи щороку збільшуються на Черкащині. Їх вирощують і для годівлі тварин, і для насіння на продаж. В області під гарбузом чотири тисячі гектарів. Середня врожайність з одного гектара – двісті вісімдесят п'ять центнерів. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, а більше інформації ви обов'язково знайдете у Ютубі Прямого каналу. Тож заходьте і обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати свіжі блоги, огляди, інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. І, звісно ж, стежте за нашим телеграмом, там завжди зможете прочитати головні новини України і світу першими. І щоб знати більше, завжди і всюди. Залишайтесь з Прямим.